Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. Багато закладів давно вже пристосувалися до воєнного стану та докладають зусиль, аби продовжувати працювати. Серед них і бібліотеки міста. Тож як налагодили свою роботу, які проєкти втілювали та взагалі як минув для них рік, про це ми сьогодні поговоримо із завідувачкою бібліотеки філіалу номер десять Ганною Бовдуй. Пані Ганно, вітаю вас в нашій студії.
І я вас вітаю.
Я так розумію, рік для вас минув не надто просто, тому що були виклики долі такі суттєві.
Звичайно, але знаєте, я б хотіла спочатку сказати декілька слів привітання наших художникам. Їхала я на це інтерв'ю, і таке темне місце, ну, стан такий, звичайно, не дуже, якийсь, скажімо, веселий, але оці кольори, вогники червоні, як крапельки краплі крові, а вогники жовті, жовті, як світло надії. Тому, от бачите, як по художникам, тому всіх художників нашого міста я вітаю зі святом.
Ну, творча людина помічає такі творчі прояви, я так розумію, всюди. Трошки повернемося до все ж таки вашого питання, вашої сфери. Як все ж таки ви налагодили роботу, починаючи від лютого?
Ви знаєте, нам, нам дуже пощастило. Завдяки нашій праці, завдяки нашому колективу, завдяки підтримці міської влади, хорошій організованості ми із минулого року перейшли у двадцять другий рік, ювілейний рік, до речі, нам сто років. Ми прийшли із хорошими здобутками. Ми повністю оновили бібліотеку. Повністю. У нас повністю оновлена меблі, у нас оновлені е, такий затишок, у нас освітлення оновлення, у нас дуже багато таких технічних питань господарських, вони всі вирішені. Не всі, але вирішені. І саме головне, що ми е, отримали хороше технічне забезпечення. Це ноутбуки, це смарт-телевізори, це Wi-Fi-зона. Для нас це важливо, тому ми ввійшли, скажімо, в такий стан досить неочікувано, але підготовлені. Але, знову ж сказати, якщо все-таки декілька слів про бібліотеку, ви знаєте, перший квартал, ну не квартал, а перші два місяці ми, ми просто працювали в офлайн в бібліотеці, і у нас досить цікаво проходять зустрічі творчі, адже чому? У нас у бібліотеці працює творчий літературно-мистецький центр «Штрих до слова». А туди входить дуже багато таких клубів, скажімо, за інтересами, дуже багато різних напрямків. І оця вся бібліотека, вона у нас спрямована на е, е, Зони, де людина може як коворкінг-центр, як коворкінг спейс, що кожна людина може знайти собі місце саме в бібліотеці, чи просто почитати книгу, чи подивитися кіно, чи поговорити, поспілкуватися, чи понавчати, навчатися, це все в нас можна. Тому е, от два місяці в нас були дуже такі насичені, у нас відбувалися презентації книг, це Наталії Абіної «Випавші страниці», це зустрічі з, у межах бар-театру, «Експромт» у нас такий є. Це у нас досить такі яка, години здоров'я у клубі «Шлях до себе». Це, я багато чого можу розповідати, і це все було до двадцять четвертого лютого.
Насичені такі місяці були після двадцять четвертого лютого. Ви як перейшли в офлайн, в онлайн? Як це було? Чи це було все ж таки, скажімо так, об'єднано?
Спочатку, звичайно, як ви знаєте, це було надзвичайно жахливо, шоковано і неочікувано, і взагалі дуже страшно. І ми працювали, ми працювали у бібліотеці, а людей ми обслуговували онлайн. Тобто були такі часи, що ми були на дві третіх, ну, по-різному було. Але весь час ми обслуговували онлайн. На жаль, коли оце у нас до цього у нас були сторінки у різних соцмережах, сторінки нашої бібліотеки, веб-сторінки, але е, прийшлося нам їх закрити. І, звичайно, ми працювали в, ну, в інших, в інших сферах по-іншому.
А чому закрили?
Ну, це безпе... щоб було безпечно, тому що ми не могли, навіть ми позабирали, ну, всі свої контакти, всі, ну, такі часи були, ми навіть всі, ну, персональні дані, це все, ми, це все було в сейфах, це все було, ну, ми ж не знали, що, ну, ворог ставив під містом, тому це було складно.
Але все одно ви активності не збавили, наскільки я розумію.
Ні, ні. Розумієте, нам прийшлося чітко переформатовувати свою роботу, чітко організовано. І от якраз у цьому разі нам допомогло то, що, те, що ми були от з технічної точки зору, ми були підготовлені.
Наскільки я розумію, у вас був певний план на цілий рік. Ви хотіли щось реалізувати. Чи вдалося реалізувати ці проєкти, чи все ж таки щось змінили або поставили на паузу?
Ну, якщо так ви вже запитуєте, то е, вдалося.
Вдалося. Я б сказала, що цей рік дуже важкий, але він і успішний. Чому? Тому що ми завдяки от іменно знову ж цьому забезпеченню, і саме головне, що колектив професійний, колектив навчається. Чомусь всі вважають, що бібліотекарі це такі, знаєте, ну, ну такі якісь традиційні такі, знаєте. Ні, це зовсім інше. Якщо людина живе активно, займає активну позицію в житті, в роботі, вона навчається. І в нас колектив дуже сильний, молодий. У нас п'ять працівників зі мною, і, і я маю спеціалістів, і всі мають вищу освіту бібліотечну, всі ерудовані, всі навчаються. У кожного у нас є, у кожного працівника є свій е, ноутбук, тобто не особистий, але е, робоче місце комп'ютеризовано, і воно все замережено в локальну мережу. Тому,
Тобто ви підготовлені, тобто, до будь-якого сценарію, і все ж таки, якщо повернутися до проєктів, трошки розкажіть нам, які були такі найцікавіші етапи в вашій роботі з двадцять четвертого лютого.
якщо дивлячись з цього, найцікавіші роботи, найцікавіше, це була робота в онлайн. Спочатку влітку ми працювали, ми працювали деякі періоди онлайн, деякі періоди офлайн, по-різному. Але ось, скажімо, влітку ми, люди потребували, і це було дуже актуально, ми організували такі розмовні клуби «Спілкуємося українською». І до нас приходили люди, приїздили, приїздили з різних куточків міста, були серед них багато переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Тобто це, знаєте, це так згуртовувало оці українська мова, українські традиції, цікаві теми. Дуже багато було серед цих людей не скільки молоді, скільки людей статичного віку, які, ну, взагалі, якщо за великим рахунком подумати, ну, ну для чого їм, якщо вони весь час говорили російською, а зараз вони ні. Я знаю, у нас таких багато людей, які взагалі не вивчали російську мову, серед читачів я маю на увазі. Але вони перші відгукнулися, коли це все...
Українську, мабуть, так ви маєте на увазі.
Да, так, так, да, да. Вони переходили на українську мову, і я говорила, говоріть, читайте українською мовою, і ви все буде, вас, ну, все буде прекрасно. І до
Тобто вам вдавалося зацікавити аудиторію, так, і до себе все ж таки привернути увагу.
Ви знаєте, ми дуже тісно зв'язані з громадою територіальною, з криворіжцями. Тому е, я не знаю, хто кого зацікавив. Ми дуже разом, це разом все потужно робили разом. Разом з людьми, разом з нашими е, читачами, разом з нашою адміністрацією, разом з міською владою. Це все було організовано. Це ж було з дозволу військової
Адміністрація, я так розумію, погоджено.
адміністрації. Та, да, звичайно, да. Тому було надзвичайно. А потім от зараз Якщо, скажімо так, ми перейшли ці розмовні клуби, знову ж, коли це почалися, ну, які події відбуваються на фронті, все відображається в нашій роботі. І потім, звичайно, ми перейшли працювати онлайн, ці розмовні клуби я маю на увазі. А зараз ми працюємо на платформі Zoom. І люди до нас відгукуються, у нас збирається досить пристойна кількість людей, які, знову ж, які володіють цими навик, навиками і технічно можуть. А бібліотекарі кожен готує це. І ми щосереди, щосереди ми спілкуємося на платформі Zoom, іменно в розмовному клубі спілкуємося українською. Різні теми.
Також я чула, що ви проводите заходи і в бомбосховищах, так? Це що були за заходи, якого спрямування саме?
Розумієте, справа в тому, що в укриттях, в першу чергу, ми обслуговуємо людей в укриттях. В укритті, які теж вони з дозволу військової адміністрації, звичайно. І у нас є телефон, якщо можна дозволити, я можу зараз його озвучити. Телефон, за яким люди замовляють книги. От телефон нуль шістдесят сім сім вісім чотири десять вісімдесят шість. Або на веб-сторінці нашій, ми відкрили нову сторінку вже, нову ту ми закрилися, відкрили. І на сторінці йдуть в Інстаграмі, через Вайбер, через меседж, ну різними способами люди замовляють книги, і потім ми говоримо, якого, ну, коли ми можемо, в який час людина прийде. І ми виносимо ті книги, йдемо з формуляром, з книгами, ми виносимо, вони їх забираємо, залишаємо ті, які вони, ті, які. Так що ми, бачите, да, звичайно, ну, який є, сучасний, ну, відповідно, ну, стану воєнного.
Сучасний підхід, можна сказати. Ви заговорили, зокрема...
А, а щодо, а щодо заходів, скажімо, ми більше, я б так сказала, ми більше проводимо, ми беремо участь у заходах, які відбуваються, які організовують інші спільноти.
Угу.
Молодіжна спільнота «Порода», скажімо, «Бомбік», є таке у нас укриття там. В інших, в інших, ну, командорі ми проводимо зустрічі. Наші ж люди, і ми з ними якби разом ми проводимо, але, ну, ви розумієте, що, що безпечно ми про це особливо не говоримо, але це все відбувається і ми його відбуваємо. У нас в укритті ми, крім того, що ми обслуговуємо людей, ми ще, ну, скажімо, ми брали, наші бібліотекарі брали участь у написанні диктанту, всеукраїнського диктанту єднання саме в укритті.
Так що ми дуже активні.
Ви згадували про читачів, що ви так маєте свій підхід, як їх обслуговувати. За цей час чи збільшилася кількість нових абонентів?
На жаль, на жаль, не збільшилась. На жаль, не збільшилася кількість читачів, багато роз'їхалось, ви розумієте, за межі Кривого Рогу, багато просто не можуть під'їхати вже, ну, з різних причин, всіх різні причини. Але ви знаєте, я б сказала, така є, ну, переформатизація, переформатировка. Скажімо, дивіться, якщо відвідувати бібліотеку неможливо, ну, були часи, що дозволяли, в нас відвідували, там, оскільки е, чоловік одночасно, все це, все це за цей період, за ці дев'ять місяців, по-різному підхід був. Але, знаєте, зате вона дуже активно на сторінці відбувається, на сторінці в Фейсбуці дуже активно. Там дуже в нас додається, додається наших відвідувачів, відвідувань наших, нашими користувачами і того ж розмовного клубу. А ще я хочу сказати, що у нас майже кожного дня ми виставляємо медіапродукт на сторінці. Тобто, от ви говорите, в першу чергу, звичайно, ми популяризуємо українське слово, українську літературу криворізьких літераторів, які не всі дуже добре знають. Це ті автори, які в нас, книги яких у нас є в бібліотеці. І, звичайно, щоб не втратити актуальність, щоб не втратити активність, щоб не втратити людей, щоб бути якась, ну, на рівні відповідному. Ми, звичайно, започаткуємо різні, різні акції з приводу популяризації фонду. Вони є різні. На сторінці я запрошую до нас на сторінку, просто набираєте, якщо ви зареєстровані у Фейсбуці, або не зареєстровані, набираєте «Десята бібліотека», просто «Десята бібліотека», і ви зразу нас знайдете.
У нас так залишилась хвилинка до завершення ефіру, і хочу наостанок просто...
Я б хотіла тоді, а я б хотіла все-таки сказати за волонтерство. Розумієте, це, це, це наша робота, це, що я розповідала. А те, що з цими подіями ми ж проводимо велику волонтерську роботу поза робочий час. І, скажімо, у нас така дуже хороша акція була «Солодка цитата». Це коли ми підібрали цитати, патріотичні цитати з гумором для наших військових і посилали їм, неодноразово посилали на, на передок, як ми кажемо, ці цукерки із нашими цитатами. Це, скажімо, ну, ну, це наша робота на гуманітарних складах. Ну, мабуть, усі, це плетіння сіток, це, мабуть, усі це роблять. Але я хочу сказати, що ми, ми посилаємо солодощі, посилаємо книги. Люди, ну, читачі ж наші і там є, вони з нами не втрачають зв'язок.
Пані Ганно, наостанок, буквально на хвилиночку, зокрема, які у вас плани зараз? Чого очікувати від бібліотеки ближчим часом або наступного року?
По-перше, перемоги.
Як тільки наступить перемога, бібліотека розквітне. У нас є ще вже плани, вже і мистецьке, виставкова у нас є діяльність. У нас ми планували виставити, так і називається «Україна квітне». Це роботи Оксани Зорі, нашої художниці, її квіти на акварельні і акрилові роботи, скажімо так, це якби так. А взагалі, знаєте, дещо, можливо, відійде, буде неактуальна, а дещо, можливо, буде знову нове утворення, нові клуби, нові спільноти. Ну, саме головне, що творчі, які, ну, бібліотека – це ж культурний, просвітницький, інформаційний, дозвіллєвий центр. Тому у нас планів дуже багато.
Я вам бажаю, щоб ці плани здійснилися, все ж таки бібліотека процвітала і надалі. На цьому ми завершуємо з вами нашу розмову. Дякую, що завітали до нас у гості.
Дякую. А я хочу всіх привітати, всім, скажімо, побажати сили духу. Саме дух єднання, саме коли ми всі разом, вона, вона наближає нашу велику перемогу. А вона буде, ми на своїй землі, і все буде в нас добре.
Обов'язково. Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В ефірі у нас побувала завідувачка бібліотеки філіалу номер десять Ганна Бовдуй. Говорили про те, як бібліотека переформатувалася під час воєнного стану, які проєкти все ж таки втілила та, звичайно, що які плани має на майбутнє. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.